Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку. Вийшла я на барабої дивитися. О, бачите, два жучки знайшла. А так, а так ще нема. Десь, не десь. А о, ще є. Думаю, завтра аж вечір можна буде побризкати. Так, хіба завтра вечір. Десь, не десь вже вилізають. Сьогодні неділя не будемо. А понеділок вечір треба буде побризкати мої балабої. Ось, мої барабойки. Ой. Ось так. Нема ще жуків багацько. Десь, не десь, що воно тільки появляються. Бачите, тут, що воно десь якийсь тут. То, напевно, ті барабої, котрі посходили після того, як я бризкала. Де я бризкала тим а, ампіго, то в барабоях жуків нема. А де не бризкані, котрі пізніше посходили, то тут вже є. Ну нічого. Завтра ми їх погодуємо і їх не буде. Ось завтра вечірком, о, десь такі опорі. Треба буде вийти і їх покормити, попоїти, щоб вони бідні від спраги не вмирали. Ой. Ой. О. А цвісти всі під цвітом. Якраз буде добре побризкаю і вже вони зацвітуть. Ось так. Такі мої барабойчики. Нині ще рано бризкати, ще нема що. Тільки десь якийсь корч має жуки. О. Фух, бурячки поправилися, мої красунчики. Це добре, радує. Ось. Завтра треба три баньки оприскувачі, дві баньки винести і побризкати. Всі барабойчики. Ось таке то діло. І буде красота. Гарненько. Бачите, тут вже більше зацвітають сині, тут білі зацвітають. О, на котрому є де корчеві. Взяла, страсла, страсла, щоб вони не сиділи наверху, не гризли.
О. Та й таке то. Гарбузик починає рости. Десь з торішніх, напевно, тут гарбузи були. О. Та й таке то. Ось, бачите? Це вроді ті, що ті, що ті, що їсти. Таке листя в них похоже. На кашу ті, що. Ну ладно, тут те саме. Так, перейдемо на мої, на мої бурячечки. Ось гарненькі бурячечки. Ось. Красота. О, в барачках теж гарбуз такий є. Бачите? Красунчики. Так. Гусінь повтікала, білокрилка також. Бачите, нема. То вже й радує. Морква прекрасна. Красунечка моя. Ох, і красунечка росте. Бачите як? Соняшнички мої пішли в рух. І гарбузи почали розсновуватися. Так, щось таке то. О, а це травка моя. А чи ти яка хитра росте? Так. Це моя квасолька. Це знов в гарбузах павутиця вилізає. Ну, не знаю, чи я її буду сапати, чи не буду. Морквочка моя. Досить непогано сходить, але бідненько. Кабачки мої двинули в рух. Красунчики. Капусточка відчуняла. Також нема гусені, не їсть, вона рости почала. Кавунчики мої. Красунчики мої. Диньки, мазулиньки. Хай ростуть. Після четвертого листка їх треба вершок врізати. Ох, ті бурячки червоні гарні. Помідорчики мої гарненькі. Капусточка прийнялася, ту, що я насадила тоді, а ну в бараках є чи нема. Так, де я насаджувала? Там. Прийнялася, але дуже бідно. Тут краще. Деяким місцем, де прийнялася, де не прийнялася. Капуста, що її повигризало, не знаю, подивлюся, чи що з неї буде, чи ні. Так, цибулька моя підгорняна, гарненька. Зараз я ще нарву додому. Цибульки.
О, крит вже знов є. О Боже, з тими критами цього року ради дати не можна. Дивіться, як гарбузи заросли павутицею. Це мої огірочки вже будуть розкладатися. Красавчики. І це мій салат, горох, чорнушка моя. Зараз я перед салату нарву, а тоді, а тоді. Тут повиривати треба той салат, а тоді нарву ще цибулі наверх. І усьо, горошок цвіте вже мій красунчик. О, вже кабачечки цвітуть. Вже будуть свої кабачечки. Ось так. Красунчики. Ось такий город мій. Гарненький. Так, щось таке то діло. Ладненько. Все гарно росте, це мене радує. Нарву салатику, цибульки. Чорнушка дуже гарна. Бачите, яка красуня. Пишна зробилася. Це добре, хай росте. А я зараз нарву трошки салату, трошки там, трошки тут. І буду лапати додому. Торбешку маю велику. Так що ось таке то. А вам всім скажу до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.